Бог не созік, я люблю говорити. Бог не буде тобі причинять добро, якщо ти його не хочеш. Ну, так як іноді созіки, мами, там, родственники, які нав'язують нам добро. Ай, дивися, у тебе кросовочки, давай я тобі куплю нові. Та ну я сам, коли побачу, що в мене кросовочки, я попрошу, по крайней мере, і ти мені купиш нові. А знаєте, буває, нав'язують. Це називається причиніть добро. Коли, ну, типа, цим добром просто ми ушатуємо другу людину. А Бог не такий, я про те, що Бог не такий, він не нав'язується. Якщо тобі не треба, ну, значить, тебе устраює так, він повністю приймає твоє рішення, твою точку зрения, твої желання, він їх приймає, ти маєш на їх право, він дав тобі право вибору колись. І ти маєш це право вибору, і все, він тобі не нав'язується. Но коли ти захотів, коли ти в нього попросив, то давай уже змиряйся з тим шляхом, який він для тебе підготував. Ти ж просив, на. Ти ж просив трезвость, на. А що, воно не сходиться з твоїм якимось баченням? Ну, ізвиняй. Ну, ізвиняй, братик, ну ти просив, давай приймай, все, ти на реабілітації міняйся, бо по-другому не вийде. Другого путі до трезвості немає.